Які кораблі Росія тримає у Чорному морі для здійснення атак по території України? Чим українські військові могли би знищити Чорноморський флот Росії? Чому західні партнери не готові надати Україні всю зброю, необхідну для перемоги? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Екскомандувач армії США в Європі, генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес запропонував допомогти Україні придушити Чорноморський флот Росії в окупованому Криму. Таку думку американський військовий висловив в інтерв'ю «Голосу Америки», опублікованому дванадцятого квітня. За словами генерала, якщо українським військовим суттєво не вистачає боєприпасів, влада США має надати їх у ще більших масштабах, а також знову розглянути питання про надання літаків F шістнадцять або інших літаків, ракет «АТАКАМС» чи різних типів високоточних засобів великої дальності, які дозволили б змусити Росію не використовувати Крим як місце, звідки вона завдає своїх ракетних ударів. Генерал зазначив, що російські кораблі виходять із Севастополя у Чорне море, запускають звідти ракети, після чого повертаються до порту.
Почему бы нам не помочь Украине подавить сидящий в Севастополе Черноморский флот или В В С России, или эти беспилотники, которые запускают из Крыма?
А тим часом капітан першого рангу, начальник кафедри В М С Національного університету оборони України Степан Яким'як в інтерв'ю «Суспільне Одеса» висловив думку, що Чорноморський флот Росії евакуюється з Криму у разі наступу Збройних сил України. У такому випадку флот перебазується до Новоросійська та інших портів у Чорному морі. Під час операції зі звільнення важливо, щоб ударні засоби Збройних сил України могли дістати російські кораблі, розповів військовий.
Збройні сили, сили оборони будуть вести наступальні дії зі звільнення як Сходу України, так і Криму. Ми повинні розуміти, що Чорноморський флот, він і надалі не здатний суттєво допомогти сприяти своїм військам. Тобто основне завдання Чорноморського флоту, як ми це розуміємо, це не буде підтримка тих сил військ, які обороняються, обороняють Крим, його військ. Це буде, скоріше за все, евакуація як самого себе, цього флоту, з кораблів, сил, засобів, так і саме головне – це спроба викрасти наше майно з Криму, перевезення.
Військовий окремо наголосив на важливості знищення крейсера «Москва» у квітні дві тисячі двадцять другого року. Це дозволило зламати плани противника на морі та відігнати його кораблі до Криму, пояснив Яким'як. Втім, українські сили поки не можуть дістатися до інших російських кораблів, адже береговий ракетний комплекс «Нептун» не досягає центральної частини Чорного моря. Однак історії з ударами морських дронів по російських об'єктах в Криму показали, що такі операції проводити можливо.
Тим часом керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк двадцять першого березня у коментарі Укрінформу зазначила, що Чорноморський флот Росії опинився практично у пастці, і навіть за бажання вивести його з Чорного моря Росія не має такої можливості. Російські військові можуть хіба що розосереджувати його по всій акваторії Чорного моря. Так спікерка відповіла на запитання, чи може Росія почати виводити кораблі у зв'язку зі збільшенням вибухів у Криму та через побоювання Росії втратити свій флот. Наталія Гуменюк також зазначила, що виведення кораблів зараз для російських військ можливо хіба що у Азовське море. Але там не всюди дозволять глибини проходити тому корабельному складу, який в них є у Чорному морі. Виходити ж з Чорного моря через Босфор російським кораблям не дозволить міжнародне законодавство і вжиті санкції, додала спікерка. Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу Андрій Риженко каже, що склад основних кораблів Чорноморського флоту Росії з початку повномасштабного вторгнення не змінився. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Ну, знаємо, що один корабль, великий десантний корабль «Саратов», це проект одинадцять сімдесят один, натовської класифікації «Алігатор», він був знищений рік тому назад. А, ну, знаємо, що було знищено крейсер «Москва», значить, флагман флота. А от, разом було ще пошкоджено, ну і знищено до вісімнадцяти кораблів і катерів. Але я хочу сказати, що велика кількість цих кораблів, і особливо катерів, вони відновили, відремонтували. Зараз, в общем-то, вони, ну, їх склад, він залишається таким, як був і на початку війни. Тобто, ну, основу ударну складають кораблі носії ракет «Калібр», це два фрегата типу одинадцять тридцять п'ять точка шість, це фрегат «Адмірал Макаров», він зараз знаходиться в Новоросійську, і фрегат, значить, «Адмірал Ессен», він знаходиться зараз в Севастополі на ремонті. А от. Ну, і ще є третій такий фрегат, ми знаємо, «Адмірал Григорович», але він на початку війни він був у е, порту Тартус в Сирії, в Середземному морі, і Туреччина його зворотньо не дозволила зайти. Крім того, є три корвета «Буян М». Ці корвети також носії е, ракет «Калібр». А, <clears throat> от, і вони зараз всі перебувають в Новоросійську, що, до речі, так скажемо, ну, незвичайно, тому що, як правило, вони перебували в Севастополі.
Найбільш сучасні кораблі російські військові зараз виводять до Новоросійська, зазначив експерт.
В Севастополі зараз у нас знаходиться дизель-електричний підводний човен «Новоросса», це старий підводний човен, йому вже тридцять років, його там ремонтували. Ну, він знаходиться там, де він не перебував. Там же знаходяться е, фрегати «Петливий» і «Ладний», це е, Також кораблі старенькі, їм вже там практично по сорок років. Ну, ракетного оружия, ракетної зброї у них є, але протичовнова специфічна. Ну, є у них там декілька ще кораблів, таких як ракетні корвети, протичовнові корвети, що там радянські побудови, вони знаходяться і в Севастополі. А от, вони їх, в принципі, тримають. Ну, вони вже старенькі, але вони їх тримають для того, щоб наносити ракетні удари от, у разі от, порушення той блокади, яку вони зараз встановили в Чорному морі.
Цей склад кораблів дозволяє Росії здійснювати ракетні удари по території України, розповідає Андрій Риженко.
Єдина проблема їх в тому, що ракет самих оцих калібрів зараз недостатньо багато, і вони чекають, коли вони будуть виготовлені і поставлені їм. А можуть вони виготовляти порядка двадцяти ракет на місяць. А по-друге, вони можуть перехоплювати судноплавство із наших портів, з того узбережжя, яке зараз нам, нами контролюється, від, це від, усть, від дельти Дуная до дельти Дніпра. От, ми знаємо, що там є зернова угода діє. Ну, в общем-то, але, ну, как би, скажімо, де-факто ці порти, вони заблоковані. Тільки зернова угода, коли там є дозвіл Російської Федерації, дозволяє здійснювати судноплавство. А кораблі десантні, вони, в принципі, ну, вони готові по команді завантажити десант, здійснити висадку, але зараз ну, сам по собі десант, він дуже такий проблематичний, тому що для цього немає операційних умов. Тобто, в принципі, тому що, ну, сам по собі десант, він має також мати підтримку з інших напрямків, сухопутні війська і так далі.
Також в окупованому Криму розміщено потужне авіаційне угруповання, каже експерт.
В Криму багато оцієї авіації морської, порядка дев'яноста винищувачів-бомбардувальників і шістдесят ударних вертольотів. І це також дуже серйозна загроза. Вони постійно здійснюють обльоти північно-західної частини Чорного моря. Там постійно також діють літаки-розвідники і постановщики перешкод. От. І авіація – це також така велика загроза для і наших надводних сил, і судноплавства, і оцих от приморських наших територій, тому що росіяни регулярно стріляють ракетами типу Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один по узбережжю і, в общем-то, ну, іноді таку шкоду наносять.
Андрій Риженко розповів, яка зброя допомогла б українським військовим атакувати Чорноморський флот Росії.
Нам в першу чергу от якраз потрібні а, оці от, ну, ракети, ракети на надводних платформах і на літаках.
От, от, до речі, F шістнадцять літак, він дуже гарно би нам підійшов, тому що він несе ракету і «Гарпун», і А Г М вісімдесят вісім, як «Ахарм», яка, в принципі, може застосовуватися для боротьби з надводними кораблями і катерами. От. Ну і ракетні катери, в общем-то, можливо, у наших західних партнерів є катери невеликої водотонажності, які вони, можливо, вивели вже з експлуатації, але в нормальному стані їх можливо було б доставити якось по, по річці Дунай або там якось іншим способом, ну, не через морський шлях, тому що це забороняється Конвенцією Монтрьо. А от, і застосовувати їх в ближній морській зоні під прикриттям наших берегових систем П П О і авіації.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, які військові кораблі залишилися у складі російського флоту у Чорному і Азовському морях, і чи є можливість знищення цих кораблів або виведення їх з ладу. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Військовий оглядач, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман зазначив, що російські кораблі не підходять близько до берегової лінії, яку контролює Україна.
Вони не підходять близько до наших берегів, тому що боються бути враженими нашими Нептунами або е, гарпунами, які нам постачають наші партнери. Вони розсереджуються, вони намагаються контролювати все Чорне море, але ну, цей флот е, нищить наша країна, яка взагалі не має по великому рахунку свого великого флоту. Тому казати про якусь потужність цього угрупування не варто. Враховуючи те, що в Чорному морі знаходиться в тому числі Чорномор... Чорноморський флот Туреччини, то маючи не такі великі за розміром там по двадцять, сто двадцять п'ять, по сімдесят п'ять метрів кораблів, вони мають невеликі катери, але якщо би трапився морський бій між Туреччиною то і Російською Федерацією, то цей Чорноморський флот був, був, був би дуже швидко знищений.
Українська армія може атакувати російські кораблі безпілотними засобами, каже аналітик.
Ну, ми вже випробували в Севастополі, атакували певні кораблі Чорноморського російського флоту, не використовуючи навіть наших крилатих ракет ні, чи крилатих ракет наших союзників, безпілотними плаваючими <clears throat> засобами ми можемо нищити ці кораблі, принаймні відганяти їх далеко від, від наших берегів і, якщо не топити, то завдати таку шкоду, що треба буде відводити їх в порти і там ремонтувати. Звісно, якщо б в нас була б авіація, яку, на яку ми дуже розраховуємо,
Олексій Гетьман наголосив, що російські військові можуть у будь-який момент здійснити ракетну атаку з тих кораблів, які перебувають у Чорному морі.
взагалі максимальна кількість залпу – це тридцять шість ракет, якщо вони всі, все, що в них може, є, там задіють для пуску по нашій, по нашій території.
Поки що вони розсереджені, вони знаходяться на далекій відстані один від одного, вони знаходяться в поза зоною враження наших засобів, ну, от наших крилатих ракет, які можуть атакувати ці кораблі. Ну, нема такого відчуття, що вони готують якийсь активний пуск. Я думаю, що це звичайне бойове чергування. Треба розуміти, що вони можуть в будь-який момент це зробити.
Це новини Приазов'я. Фахівець-міжнародник, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара зазначив, що кораблі Чорноморського флоту є легітимними військовими цілями для української армії. Втім, західні партнери лише частково готові постачати Україні зброю, необхідну для ураження російського флоту.
Нам щось дають, але не настільки, щоб дійсно ми потопили цей Чорноморський флот, вкотре, до речі, то традиція російська втрачати Крим і топити власний флот. І, і власне, тому поки що ми покладаємося здебільшого на власні сили. Ось, але е, ну, я, наприклад, постійно кажу про, про те, що оскільки ми у стані, в юридичному плані, у стані війни з Російською Федерацією, то весь Чорноморський флот Російської Федерації і об'єкти на території Російської Федерації воєнні є легітимними цілями. І, власне, тому є сенс для наших американських і європейських партнерів, передусім, до речі, європейських, дати нам все можливе, щоб ми потопили цей флот.
Знищення Чорноморського флоту Росії з точки зору безпеки було б вигідно і для країн Європи, вважає експерт.
Оскільки він будувався і ці ракетні платформи, які є, вони були, ну, придумані не для України. Калібри, які падають на наші з вами голови, вони були придумані для того, щоб шантажувати Європу як звичайними засобами, так і можливими ядерною, ядерною зброєю. І калібри долетають аж до Британських островів. Тому зараз було б, був би сенс нам потопити весь цей флот для того, щоб він в майбутньому, принаймні кілька десятків років, не був загрозою для європейців передусім.
Західні партнери поки що не готові надати Україні все необхідне для перемоги у війні, зауважив Олександр Хара.
Ми вдячні нашим західним партнерам від Сполучених Штатів до маленьких країн по розміру, але не, не по розміру їх серця, як таки, наприклад, як Естонія чи Литва, чи та ж сама Польща, вона є одною з най- найпровідніших таких країн, яка нам допомагає. Але от Захід в цілому, стара Європа і Сполучені Штати могли би давати більше і ті специфічні системи, які нам потрібні. Наприклад, оперативно-тактичні ракети, які нам потрібні, щоб наносити удари по власне території тимчасово окупованого Криму, для того, щоб зменшити можливість Росії наносити удари по наших містах, ну і плюс швидше деокупувати цю територію, повернути її нам. Тому є така одна історія, це еволюція.
Також лідери країн Заходу остерігаються максимальної ескалації війни, каже експерт.
Друга історія – це Побоювання, що Росія може вдатися до ескалації, ну, фактично максимального рівня, мається на увазі застосування зброї масового знищення. І от ці червоні лінії, вони теж, ну, скажімо так, наші західні партнери проходили, ось, але все одно це є одним, залишається одним з таких ключових речей, які, ну, затримують таку допомогу і затримують цю пришвидшення цієї еволюції, про яку я щойно казав. Ви чудово пам'ятаєте, як Олаф Шольц сказав, якщо ми дамо танки, то це призведе до Третьої світової війни. Зараз у нас є і Абрамси американські, і Челленджери британські, і Леопарди німецькі, і якось не відбувається Третьої світової війни.
Надання Україні сучасних літаків-винищувачів і оперативно-тактичних ракет – це червона лінія для США і країн Європи, яка їх стримує у підтримці України.
Наше завдання їх переконати, що нам треба дати все необхідне для перемоги, що жодного сантиметра української землі не може бути залишитися для перемовин якихось чи якихось інших речей, бо це геноцидальна війна, тут не можна про щось домовлятися з Російською Федерацією. Зрозуміло, що поки що немає, у нас немає сенсу розмовляти з росіянами, по-перше, оскільки вони і не хочуть цього і вбивають нас, і, а найголовніше, якщо і вони і припускають таку можливість, то фактично висувають всі ті ультиматуми, які були перед вторгненням. Тобто фактично, щоб Україна перестала існувати як суверенна незалежна держава і погодилася на втрату величезних територій. А ми розуміємо, що це, навіть якщо б ми погодились на все це, це означало просто, що Росія через певний час спробує остаточно знищити Україну і окупувати всі її території.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.